Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Російська Федерація формує резерви з мешканців тимчасово окупованих територій, щоб поповнити підрозділи на передовій. Мета – екстрене поповнення особовим складом передових підрозділів своїх військ, які щоденно зазнають великих втрат живої сили. Про це повідомила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, в окремих населених пунктах на тимчасово окупованій території України російські загарбники здійснюють облави і затримання місцевих мешканців. Під час облав усіх затриманих перевіряють на лояльність до окупаційного режиму, а чоловіків, які за віком можуть бути призвані на військову службу, заарештовують, переважно за надуманими приводами. Заарештованих у такий спосіб відправляють, як правило, до спеціально обладнаних польових таборів, розповіла Ганна Маляр. Наразі поблизу населених пунктів Рогове та Можніківка Луганської області облаштовано декілька таких таборів, до яких також під конвоєм з Росії доставляються партії завербованих ув'язнених. Разом з ними і утримуються місцеві чоловіки, які були затримані за незначні правопорушення і не погодились підтримувати окупантів. Росіяни обстрілюють окуповані території, де оголосили евакуацію. Переважна більшість українців на ТОТ чекають на повернення ЗСУ і не хочуть евакуйовуватись, куди наказує ворог. Так, на прикладі Роздолу, в якому лунали вибухи ще декілька днів тому, випуски цих ракет були безпосередньо з території, захоплених ворогом, заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, окупанти таким чином намагаються тиснути на мешканців України, щоб вони переїжджали в Росію або на інші території, які ще контролюються росіянами. Раніше російські депутати внесли зміни до закону про воєнний стан, дозволивши примусово виселяти людей з територій, на яких введено воєнний стан. Наразі країна-агресор ввела його на всіх захоплених територіях України, окрім Криму. Слід зазначити, що депортація цивільного населення з окупованих територій прямо заборонена статтею 49 Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни від 1949 року. На тимчасово окуповані території переїжджає російський криміналітет. Переїзд російських злочинців на ТОТ пов'язаний із нездатністю загарбників забезпечити порядок. Окупаційна поліція не може виконувати правоохоронні функції. А за невелику винагороду місцеві поліцейські закривають очі на створення нових кримінальних осередків у містах, які знаходяться в тимчасовій окупації. Про це повідомляє Центр національного спротиву.
Зазначається, що окупанти не надто переймаються цією ситуацією, тож злочинці ховаються від розшуку та почуваються комфортно, а також користуються безладом. Нагадаємо, що окупанти не вперше користуються заворушеннями заради власної наживи. Приміром, у Кирилівці росіяни відбирають бази для відпочинку та намагаються вести начебто туристичний бізнес. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росія заблокувала майже 1000 українських інформаційних ресурсів на ТОТ. Про це повідомила аналітик громадянської мережі «Опора» Ольга Снопок. Перші блокування сталися в Росії ще з 2000 по 2010 рік. Але системною ця практика блокування стала після 2014 року, коли було ухвалено декілька законів, що розширили повноваження російської генпрокуратури блокувати вебсайти, наприклад, за те, що вони поширюють якийсь начебто екстремістський контент. За її словами, після того, як Росія заходить на окуповані території, вона відключає українських провайдерів, заводить своїх провайдерів і поширює на окупованій території всі ті законодавчі норми і всі ті обмеження, які діють в інформаційному просторі, в інтернет-просторі самої Росії. Оприлюднено умови вступу до вищих навчальних закладів для жителів із тимчасово окупованих територій у 2023 році. Жителі ТОТ зможуть вступати до вищих навчальних закладів за результатами співбесід і без складання національного мультипредметного тесту. Про це повідомляє прес-служба представництва президента в Автономній Республіці Крим. Зазначається, що вступати можуть громадяни, які завершили здобуття базової середньої чи повної загальної середньої освіти в закладі на тимчасово окупованій території. Звертатися вони можуть в освітні центри «Крим Україна» та «Донбас Україна», які створюються на базі освітніх закладів. Про це повідомляє видання «Кримські новини». Абітурієнт може звернутися до вказаних центрів особисто, за допомогою електронної пошти чи інших каналів зв'язку. Для абітурієнтів, які вступають дистанційно, необхідно прибути до освітнього закладу особисто, подати оригінали документів для вступу та укласти договір про здобуття освіти протягом 3 місяців після початку навчання, наголосили у відомстві. Окупанти примусово заселяють цивільних у квартири поруч з військовими РФ, щоб створити багатошаровий живий щит. Про це повідомила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Усвідомлюючи, що українська сторона працює точково, конкретно обираючи суто військові цілі, навіть там, де військові окупаційних військ виселяють людей і облаштовують свої гарнізони, вони зараз взяли манеру багатошарового живого щита, зазначила вона. Як пояснює Гуменюк, у квартири на перших та других поверхах багатоповерхівок заселяються військові РФ, а на інші поверхи вони силоміць заселяють цивільних, щоб не бути виявленими як точка розташування ворожих військ. За її словами, це класична тактика окупантів. Так само вони поводились і на правобережній Херсонщині, підступно ховаючись за цивільним населенням. А зараз ми вам трошки розповімо про те, що робить підпілля на тимчасово окупованих територіях. У Мелітополі, що на Запоріжжі, набирає обертів флешмоб місцевого підпілля. Зокрема, жінки з руху спротиву «Зла мавка» зривають російські прапори та закликають до цього мешканців інших тимчасово окупованих міст. Викидайте триколорні стрічки, зривайте прапори, паліть буклети, Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ, Токмак, звичайно, Крим та всі окуповані міста, приєднуйтесь, покажемо їм вкотре, що ми Україна, наголошують партизанки. Інші партизани також в окупованому Мелітополі нагадують про сакральну дату – 1 серпня. Саме цього дня вони передбачають завершення «руської весни» і початок українського літа. Представники руху вірять, що серпень має стратегічно важливе значення для контрнаступу ЗСУ. Натомість в окупованому Криму невідомий герой облив червоною фарбою портрет Путіна та рекламний постер біля військкомату, який зображав військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Активісти громадського руху спротиву «Жовта стрічка» продовжують також поширювати символіку на ТОТ і закликають до цього долучатись інших. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfiLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву, посилання в описі до цього відео.